Господь прикраса моя і милість моя. Да. І Єремія, тридцять третій розділ, з першого по третій вірш. Хочу сьогодні розкрити думку, що немає числа Божим благословінням. Амінь. Ми читаємо тут з першого вірша: «І було слово Господнє до Ієремії вдруге». Бог постійно буде говорити до тебе, до твого серця, через різні обставини. І тут він друге звертається до Єремії, коли він ще утримувався у дворі сторожі. Він знаходиться, Єремія, в в'язниці, він має певні обмеження. Сьогодні ти можеш мати обмеження в своєму житті, фінансовому, можливо, інші якісь обмеження. І ось він знаходиться в певному обмеженні свого життя. І Бог звертається до нього. Сьогодні Бог звертається до тебе, коли ти в певній кризі, коли під, ти під певним навантаженням, утисками і так далі. І тут написано: так говорить Господь, який створив землю, Господь, який упорядкував і утвердив її. Господь ім'я йому. Взивай до мене, і я відповім тобі, і покажу тобі велике, скажи, велике і недоступне, чого ти ще не знаєш. Дивіться, він в в'язниці знаходиться, він в проблемі знаходиться. І сам Господь навчає його і нас, почни молитися. Скажи, треба молитися. Треба молитися. І Господь говорить, я створив землю, я упорядкував і я утвердив. Він говорить про те, як він це зробив у всесвіті, він це може робити і в твоєму житті. Почни молитися. І коли ти почнеш молитися, Бог говорить, я відповім тобі і покажу. Ой, як це сильно. Я покажу, Господь каже. Ти побачиш це своїми очима в своєму житті. А що ти покажеш? Мені, Господь, що я побачу? Тут написано велике і недоступне, чого ти не, не знаєш. Це Божий задум на твоє життя. Ієремія, тридцять перший розділ, Ситуація вже в пустелі, Божий народ в пустелі. Там Ієремія в в'язниці, тут вони в пустелі. І ми читаємо з другий, третій вірш. Так говорить Господь. Знову, бачите, Бог говорить. Скажи, Бог говорить. Прямо зараз Бог говорить. Амінь. Прямо зараз Бог говорить. Бог говорить, так говорить Господь. Народ, який уцілів від меча, знайшов милість у пустелі, я йду заспокоїти Ізраїля. Здаля явився мені Господь і сказав, а що Господь говорить? Любов'ю вічною я полюбив тебе і тому простяг до тебе благословіння. Слово Боже, амінь. Єремія в в'язниці. Народ, він в пустелі. Він в пустелі. Сьогодні, можливо, твоя, твоє життя як пустеля, нічого не міняється. В пустелі, куди б ти не подивився, там нічого не міняється. Там сонце і пісок. І там погано. І тобі це не подобається, нічого не міняється. Але в цей момент, скажи, Бог говорить. Бог говорить. І Він що говорить? Про що Він тут нам сповіщає? Він сповіщає про милість, про те, що Бог іде заспокоїти. Бог проявляє свою милість. Бог має вічну любов, якою полюбив мене і тебе. І Він простягає своє благовоління на тебе прямо зараз, на тебе. Єремія двадцять дев'ять, одинадцятий, чотирнадцятий вірш. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, але не на зло, щоби дати вам майбуття і надію, і взиватимете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете. Якщо будете шукати мене усім серцем вашим, і буду я знайдений вами, говорить Господь, і поверну вас з полону, і зберу вас з усіх народів, з усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. Про що тут говорить Господь? Він знов говорить про взаємовідносини, про те, що ти молишся, те, що ти розумієш, що в тебе є батько, і він відкривається і говорить, я знаю наміри про вас, я маю наміри на добро, скажи, на добро, на добро. Я хочу дати тобі майбуття і що? Голосно, і що? І надію. У Бога є майбуття і надія на твоє життя. Єфесянам третій розділ з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш.
Читаємо про серце нашого Господа, про те, як Бог бачить наше життя, як Бог бачить наше майбутнє, яким Він бачить наше майбутнє, про наші відносини з Ним. Амінь. Апостол Павло тут молиться про те, щоб ми пізнали любов Христа, Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитись всією повнотою Божою. А тому, хто силою, що діє в нас, може створити незрівняно більше за те, чого ми просимо або про що ми помишляємо. Тому слава в церкві, у Христі Ісусі і в усі роди повік. Амінь. Що Господь говорить тут для нас? Він хоче і Він буде робити більше. Скажи більше. Більше всього того, про що ми молимось, просимо, думаємо, помишляємо і мріємо. Це наш Господь. Він говорить, я буду тебе дивувати. Люди, які побачать мене в твоєму житті, вони будуть здивовані. Вони не повірять, що таке може бути. Він говорить, я можу робити більше, ніж ти мрієш сьогодні на своє життя. Я буду робити краще, ніж ти собі уявляєш. Амінь. Псалом тридцять дев'ятий, шостий вірш. Псалом тридцять дев'ять, шість. Господи, Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас. Хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити або порахувати. Що порахувати? Да всі благословіння, що я маю через Ісуса Христа. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують усяке число. Слава Господу! Амінь. Немає їм числа. Слава Господу! Вони множаться, їх безліч. Амінь. І тут ми з вами читаємо, і це сильно, і мені це подобається. Як багато створив ти чудес твоїх для нас. Бог творець чудес, амінь. Він створює чудеса для нас. Він прославляється в нашому житті, амінь. Його помисли, ми тільки що читали, вони на добро, на благо, і вони несуть майбуття і надію, амінь.
І тут написано, як багато ти створив, хто уподібниться тобі помислами, помислами твоїми про нас. І ми читаємо, які його помисли про нас. А далі він говорить, ніхто не зможе порахувати, перелічити або сказати, яка кількість благословінь є в твоєму житті, їх безліч. І Бог буде додавати, скажи, додавати. Бог буде множити, їх буде багато. Щодня, щодня, щодня. Я благословений сьогодні, я благословений завтра, я благословений через рік. Бог благословив мене вчора, Бог благословив мене сьогодні, Бог благословить мене завтра. Він це вже зробив. Амінь. Безліч благословінь. І останній вірш, Іова. Іова, дев'ятий розділ, десятий вірш, дев'ять десять. Бог робить велике, велике, неймовірне. Він робить чудеса. Недослідиме і дивовижне, як у вас написано. Скажіть голосно. Без міри не можна злічити його чудес. Його благословінням немає рахунку. От ти рахуєш, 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 потім збився. Рахуєш, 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 уже думаєш, от уже я підбираюся. Все, я вже, Бог тебе розкрив. А немає рахунку. Немає. Як би ти не рахував, а рахунку немає. Безліч, скажи, безліч. Бог буде робити незбагненне, славне, надзвичайне. Він буде робити стільки благословінь, що немає цьому рахунку. І це про нашого Господа. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Давайте ми помолимось, друзі, про те, щоб Господь, Він розкривався потужніше і потужніше в житті кожного із нас. Щоби справа Його викуплення, вона розкривалася неймовірно, надзвичайно в нашій економіці, в нашому покликанні, в нашій долі, в наших фінансах, в наших зціленнях, звільненнях, в спасінні. І ми переживали щодня чудеса Божі.